Доброго дня, канал s_t_OKRAT zoom. Ось погляньте, такий бінокль. Прислали мені його, щоб перечистити. Називається Meibo 6x24. Кут огляду 9 градусів. Це вважається ширококутний бінокль. Тут якийсь номер FPO. Зараз такі біноклі новіші з такою самою емблемою є, але вже зверху пише Fuji. Японські біноклі доволі, ну, я б сказав, що дуже якісні Fuji. Чув про них тільки хороші відгуки. Правда, ніколи в них ще не дивився. Цей бінокль, власник говорить, що десь знайшов інформацію, що він був виготовлений в 1938 році японцями, але не факт, що саме руки японців його робили. Так як десь знайшов інформацію, що такі біноклі випускалися на той час в Маньчжурії, а це якби територія була Китаю, ну тоді Японія захопила цей район, ті землі Китаю і налагодила там виробництво. Тобто, можливо, там полонені китайці виготовляли на заводах ці біноклі для японської армії. Він всередині дещо брудний, просвітлення тут я не замічаю взагалі.
Ну, бінокль я майже розібрав. Що я можу сказати по конструкції? Майже нічим не відрізняється від простих біноклів німецьких до початку Другої світової війни. Я вважаю, що японці, по суті, повністю все скопіювали. А може, я не знаю, чи вони замовляли в німців запчастини, чи вони просто самі вже виготовляли. Ну, щоб сказати, що він, звичайно, він формою дещо відрізняється, але загалом призми, якби, ну, от скільки біноклів я вже зремонтував, розібрав, перечистив, вони мені, оці біноклі дуже похожі на німецькі тих часів, саме 30-х років. Також мені так здається, що цей бінокль вже хтось розбирав. Не знаю, чистив він його, пробував відчистити, чи просто розібрав, зібрав. Ось тут є такі якби, підставки під призми. Це хтось його юстірував. Я все-таки думаю, що це було зроблено ще на заводі. Тобто тоді, мабуть, точність не була дуже висока. А тим більше, якщо вірити власнику цього бінокля, що завод був створений на окупованій території, то, мабуть, і ті люди, які там на заводі працювали, були не дуже сильними, як то кажуть, майстрами чи спеціалістами у виготовленні оптики. Тому я думаю, що виточено було не дуже точно корпус, і тому приходилось підставляти.
Дістав я лінзу з корпусу. Тепер подивіться, тут є корпус лінзи. Одна стінка є грубша, а інша є протилежна є тонша, а далі є юстіровочне кільце. У нього також стінки різного розміру. Тобто для того, коли ви, ну, щоб наприклад, вам потрібно поставити лінзу в корпус. Ви спочатку ставите так, щоб юстіровочне кільце не виходило за корпус, в якому сидить лінза. Коли ви ставите, воно заходить, тоді ви вже юстіруєте. Коли ви прокрутили, наприклад, ось так прокрутили там, на 45 градусів, ну чи на 90 градусів, потім ви вже дістати оцю лінзу не зможете. Вам знову потрібно буде зробити так, щоб юстіровочне кільце якби співпадало з корпусом лінзи, і тоді воно вилізе. Ну, як ви бачите, бінокль, можна сказати, повністю вже готовий. Лишилося ще закріпити юстіровочні кільця. Юстірував я бінокль саме ними. Дещо тут нанесу фарбу, щоб воно трошки краще виглядало. Ну і надіну якби на окуляри діоптрій. А так, загалом, оптика чиста, ось погляньте. Зараз через нього познімаю. Хоч просвітлення і немає, але картинка така, ну, мені подобається, принаймні в світлу пору доби. І оце зразу відчувається поле зору широке. Тоже так доволі непогано. Так, продовжуємо. Нагадую, бінокль походу 38-го року. Зараз буде чіткість. Ну, щоб ви розуміли, бінокль без просвітлення, тому тут втрати йдуть такі добрячі по яскравості. А так, загалом, картинка ширококутна і доволі приємне зображення.
Шестикратне зближення. Всім дякую за перегляд. Не забувайте, якщо відео сподобалось, поставте лайк під відео. Ті, хто не підписались, підпишіться, будь ласка. І до нових зустрічей на каналі.